Депресія, страх або лінь – це не просто «ой, на мене щось напало». На тебе нічого не напало, це твій вибір. Ти вибираєш бути в депресії, смутку, страху, у гріху чи ходити у вірі, ходити в дусі. Вибір знаходиться повністю у тебе. Пробачити чи не пробачити, любити чи не любити – це вибір жити по духу, а не по плоті. Тому коли приходить смуток і депресія, це вибір, тебе Бог жаліти не буде, це гріх. Він говорить, переможець той, хто не буде жити по плоті і водитися з сатаною. Успадкує все, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Діти Божі – це ті, які перемогли цей світ, які з'єдналися з Христом, у їхньому житті здійснилася Божа таємниця. Ісус воцарився в їхніх серцях, а діти Божі воцарилися з Христом на небесах і тепер живуть заради Христа і Євангелія. Нехай благословить вас Господь, що Божа таємниця здійснилася у вашому житті, і щоб ви були переможцями і стали синами та доньками Божими. Ми, християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділях. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Бережи вас Бог.